Група проходила, дивилась на їхні помилки.
Коли ще будемо так робити?
Так, вже віддав її комусь.
Маска, маска,
А, на мені, на мені. Ось дві гранати лежать.
Мало інформації?
Ну так, ну типу повороти, типу не казали, типу, гранати не бачили, типу.
Гранату! Каждому по одной гранате.
А, каждому по одной? Все есть? Да. А что у нас? Трое идет? Четверо. Четверо.
Поворот наліво.
Економ!
Кидає другий номер, ти криєш дванадцять. Граната. Поворот наліво. Поворот наліво.
Проходьте цю перешкоду швидше! Ворог на дванадцять, ти не бачиш? Перехватку зроби!
Крию ліво. Крию ліво. Право крию. Другий з першим роботи. Тримай його.
Мені шкода, що я не зробила цього раніше, але, ну, я вважаю, що причини на те були доволі серйозними, тому, мабуть, мене немає за що засуджувати. Я вважаю, що людина, яка робить це добровільно, вже достойна поваги.
Гранату! Трохи!
Я вважаю, що потрібна підтримка усього світу, тому що як по-іншому впоратися, коли ми самі сваримось одне з одним. Потрібна як і підтримка західних партнерів, так і воз'єднання самих українців, тому що без, без цього, поки ми будемо сваритися, то нічого не вийде.
Біжу!
Крию!
Іду!
Біжу! Крию! Біжу! Крию! Враховуючи, що війна зайшла у глухий кут, і рано чи пізно дійсно може прийти спроба перемир'я, я вважаю, що вона не буде довгостроковим чи навіть надійним, тому що ця війна насправді екзистенційна, тобто вона йде за існування нашої держави. І я вважаю, що тут може бути лише два виходи. Або Україна стає дійсно сильною самостійною соборною державою, яка буде сама диктувати свої умови на політичній арені, або вона просто зникне як нація, а всі ми просто станемо поневоленими громадянами Російської Федерації. І, як на мене, це саме жахливий варіант, який може відбутися з нами.
Сильно, отстаєш.
Сподівайся на краще, але готуйся до гіршого. Так, якщо ця допомога нам надійде, це буде дуже прекрасно. Але скільки разів вже про це казали, скільки разів це не виконувалось. Українці повинні зрозуміти, що ми можемо розраховувати лише на самих себе. Ні на захід, ні на схід, ні на якусь іншу частину нашої планети, лише на самих себе. Бо лише тоді, коли ми консолідуємось навколо питання <clears throat> нашої єдності і готовності вести війну до перемоги, тільки тоді ми будемо дійсно в стані відкинути ворога якомога подалі від нашої землі. А чим далі ми будемо розраховувати лише на допомогу партнерів, то тим більше ми будемо від них залежні, і від того не буде сформована наша сильна і незалежна українська держава.